Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання та приємного перегляду вам з мальовничого гірського селища на Прикарпатті. І сьогодні в нас буде така невеличка е, розпаковочка, ціни в А Т Б. І для порівняння я, ми їхали до сина, е, трошки внука було день народження, та й ми трошки продукції везли е, такої йому закруток і, то, і того всього, картоплі, ну такого всього домашнього везли. І повертала я у Рогатин для порівняння трошки здойм, ну, ціни здоймила. Для порівняння зніму вам ціни. Ось сливи по тридцять два, виноград сто десять, там дев'яносто п'ять, шістдесят вісім, ось такий, і там груші п'ятдесят п'ять, лим-, лимони сто п'ятнадцять. Так. А персики ваші скільки? Та, а, шістдесят вісім, правильно, то кавун. А кавун? двадцять кавун. Помідори двадцять п'ять такі, тридцять п'ять і сорок п'ять. А огірочки? Огірочки п'ятдесят. Перець п'ятдесят п'ять ось такий ось. А цвітна? п'ятдесят п'ять. А то, а той перець? А, одинакова одна ціна, так. А цей перчик? сто двадцять. А шампіньйони? сто сорок. Кабачки ось двадцять три, тридцять вісім перчик, а пекінка? шістдесят п'ять. А той такий гарний перець червоний? п'ятдесят п'ять. А капуста? двадцять п'ять. Баклажани двадцять. А цибулька? п'ятнадцять. Добре, дякую вам. А у вас двадцять п'ять. А бурачок? вісімнадцять. Ось ще квіти. Ось у Рогатині скільки коштують. Бальзамін такий сто. Такі хризантеми сто двадцять. Цикламін сто п'ятдесят, де такий гарний. А це як називається?
То верес.
А, верес. То по скільки він?
сто десять.
сто десять. Добре, так. Ці гарні теж хризантеми такі, то ціна однакова, сто двадцять.
Ні, то тоді вже то дешевші, бо то вже такі менші, такі.
Ага, а ці?
А ті п'ятдесят.
п'ятдесят. Добре, дякую. Ось трошки покажу ціни у В А Т Б, кавун по вісімнадцять вісімдесят дев'ять. Тепер далі. Зараз Нектарин вісімдесят чотири вісімдесят п'ять, персик іде сімдесят п'ять вісімдесят дев'ять, лимон сімдесят три дев'яносто п'ять, банан якийсь такий маленький по п'ятдесят дев'ять, а цей дванадцять шістдесят. Тут якийсь бебі. О, тут апельсин сімдесят шість, сімдесят сім рахувати. О, так, грушка по сорок шість дев'яносто п'ять, така, яблуко двадцять сім. А цей по дев'ятнадцять кавун, помідори тепліші по шістдесят дев'ять. Якийсь безнасінний кавун по тридцять три. От. Цвітна капуста вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять, баклажани двадцять дев'яносто п'ять, картопля по двадцять три дев'яносто п'ять. Там якийсь перший сорт одика по сімнадцять дев'яносто п'ять. Бурячок тринадцять вісімдесят дев'ять, морква дев'ятнадцять п'ятдесят дев'ять. Такий, такий буряк другий гатунок по десять сорок п'ять. Цибуля по чотирнадцять дев'яносто п'ять. Ось тут так само є такі нектаринки. Капуста по двадцять дев'ять дев'яносто п'ять, гарбуз чотирнадцять дев'яносто п'ять, цибуля вісімнадцять така дев'яносто п'ять, а цей червона така, то двадцять два дев'яносто п'ять, огірочки шістдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. От, кабачок двадцять дев'ять, коротше тридцять кабачок, томат такий рожевий вісімдесят чотири. От, яблука, ось так, помідори. Цільнова мука є по, на акції сорок один шістдесят. Тепер ось є тут цукор. Сьогодні теж на акції тридцять один п'ятдесят. Ще такий о, рис сорок дев'ять дев'яносто. О, гречка на, на акції двадцять п'ять дев'яносто. Ось. Пшенична крупка. Та й то то дев'ятнадцять п'ятдесят. Це така крупніша пшенична така. Ця по сімнадцять у нас.
Ось така пшенична, дуже дрібонька така є. Артек по двадцять вісім сорок. О. Ось тут такі акції. Нині багато є на акції. Сьогодні і акція є на такі шоколадки лакмі. Ось є на ці двадцять сім рошенівські. Ось такі теж акція є. Е, так. Мілка є так само на акції сто сімдесят один. Ось, дивіться, скільки на акції таких є. І ось такі о. Багато є на акції. Ось сьогодні йогурти, дивіться, скільки на акції такі є багато, є такі по п'ятдесят сім дев'яносто такий йогурт є. От такі. Сирочок двадцять сорок. Отакі агуня. Оця Активія от є по такі ціни. Такі сирочки ще теж є. Це такий з ароматом ванілі є по дев'ять, цей по чотирнадцять. Ось такі. Тут різні є сирки. Такий сир. І сири такі є теж. Все на акції. Ось тут вам таке сьогодні дуже знижки великі. Ще ось яйці такі тридцять вісім сімдесят, ці квочка, а ці домашні по сорок вісімдесят, перепелині тридцять дев'ять сімдесят і ці по три двадцять дев'ять. Вже стали дорожчі ці. Ясен є тридцять вісім дев'яносто і сорок сім сімдесят. Ось такі ціни на яйці. А ви пишіть, які у вас ціни на продукти, на, на молочку, на яйці. Пишіть, все буде дуже цікаво. Коли ми їздимо і ми заїжджаємо, є там такий е, фермер у Рогатині, такий склад, магазин. І я ось купила собі цибулі, я все беру. Цибуля болеро, отака во. Я й того року, ми щороку так їдемо і собі купляємо. Оце є по, по сто сімнадцять гривень у цьому, у цьому, на цьому складі. Отака цибуля болеро. Я хочу зараз на голланд, голландська, хочу зараз її садити. І ще там на базарі я взяла радару собі кілограм от такої цибулі по сто, по сто десять гривень. Ще я там взяла на цім складі, так само ми постійно беремо. Хочу садити зараз на осінь і, і моркву. Ось таку е, морква е, і морква як Е, морква вітамінна отака. Вітамінна. Зараз її на осінь буде сі садити. Е, двадцять грамова, двадцять чотири шістдесят. Буряк так само я взяла. От, бо я торік там не взяла, а взяла тут, щось і з цього року буряка немає. Буряк вісімнадцять. Порадили мені якийсь кармазін, бурячок. Так, візьмела пастернак попробувати, у нас не дуже таке, то то не знаю, як буде, я ніколи його не садила, але попробую садити пастернак, селеру візьмела, ось таку листкову, то теж вона вітамінна, дуже гарна. І цей. Візьмела я ще салат такий ромен. От. І ранної капусти, іюнська казала, казала, що дуже гарна, і таку камінну е, на розсаду взяла собі камінна голова, пізньої такої. Е, Оце взяла я там у тому, у тому магазині. От. Тепер повернули ми ще вже, як відти їхали, повернули ми ще в А Т Б. Ну, туди, як я їхала, там хлопцям, то то купила, то е, таке. А тут уже, як ми їхали звідти, то я е, ще повернули і взяла кавун собі. Кавун по вісімнадцять, вже вісімдесят дев'ять. Це вже ціни в А Т Б. Я поздоймала ще й ціни в А Т Б і теж вам покажу. сімдесят сім шістдесят вісім то ти. Узьмела собі, бо то були ціни були сьогодні якраз дуже скидки були на цукерки, на все була дуже велика знижка. От, труфальє я взяла майже триста грам по, на шістдесят сім сімдесят вісім. От, тепер е, воду мінеральну взяла, я все люблю брати е, кожен раз, коли то, то я беру собі по, по бутилці, по дві, двадцять уже тридцять, вже стала дорожча. Хліб я взяла, бо ми їхали вже звідти, та, та я взяла е, от такий дарницький собі хліб. Хліб дар, дарницький у е, в А Т Б. Чекайте, хліб. дев'ятнадцять дев'яносто хліб. Шоколадки були на акції по двадцять сім гривень, двадцять сім п'ятдесят. Я взяла собі дві, дві шоколадки. І дріжджі пресовані собі взяла, бо аби було мені. От. Та й, та й взяли, їхали ми туди, е, бо я у п'ятницю ми їхали.
Е, от туди я взяла була собі сардину, та й так і не їла. От. Та й ще е, шпроти була взяла, шпроти з'їла, а сардина так сі й лишила. От, шістдесят чотири сардина то та. От такі, такі покупочки були е, у мене невеличка така розпаковочка. Чоловік узяв ще, ага, ще круасани взяли, по дорозі майже з'їли, е, со, з вишнею сорок два дев'яносто. Ми по дорозі їли. От, ще чоловік узяв олію, не знаю, е, узяв таку смачний світ олію. Я не знаю, е, я такого всі ніколи не користувала, але чоловік уже взяв. Казали, що добре, я все собі майолу е, користуюся майолом. А ну, е, кажіть в коментарях, хто таку всі олію, чи добра ця олія, смачний світ якась, не знаю, як то то, чи добра така е, олія. Вроді він найдобре і, і, і не пам'ятає, як. Е, ціна віддав двісті сімдесят чи двісті вісімдесят, я добре не знаю. О, ось така в нас невеличка розпаковочка. Ще ми взяли в цім магазині е, собі нітроамофоску. Собі для підживлення двадцять п'ять кіля, дев'ятсот сорок шість гривень. От, і будемо вже мати собі для різних і, і тих овочів, і, і картоплю добре, то для всього вона підходить. То ось така. А ви діліться, які у вас ціни на цибулю. Якраз тепер е, сезон, що треба е, купувати озиму цибулю, на, на, на всі продукти, які на овочі, фрукти, на все діліться, які у вас ціни. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Підписуйтеся на нас, на наш канал, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!